Анорак Pentagon Ydor. Колір RAL сімдесят тринадцять. Це приглушена олива, не яскрава. Прекрасний анорак для котиків з гарними формами та розмірами. Котики, я знаю, наскільки ви любите анораки, тому що вони зручні. Комір застібається і розстібається аж до грудей. Високий. Ось так. Має додатково ліпучки та кнопки для закривання. Має петлю. Це для транспортування, для того, щоб повісити щось і так далі. Ви мо-, ви знаєте, як це використовується. Додаткова кишеня кенгуру. Ось тут. Глибока, велика на животі. Бокові кишені. Бокова кишеня. Це одна кенгурушка ось така. Для того, щоб сюди багато всього можна було взяти. Резинки, які знаходяться в цих карманах, в цих кишенях. До речі, тут є крючки, карабінчики. Це стяжка, яка стягує поперек. Можна регулювати по ширині. Стегна також регулюються резинкою. Рукава на манжеті з ліпучкою, з укріпленими ліктями, щільною подвійною тканиною. Те саме з плечами. Капюшон з козирьком регулюється резинкою, стягується в цій площині та ось тут. Капюшон глибокий. Куртка зроблена з тканини, яка не продувається вітром, не промокає, немає утеплення, але є щільна, надійна тканина зсередини, підклад, який дозволяє не змерзнути, не промокнути і робить цей анорак дуже зручним та легким. Тканина ріпстоп, тобто не рветься цілим рукавом, а виривається, якщо ви знайшли якусь колючку, ягозу, виривається маленькою цяточкою і все остальне залишається цілим. Анорак зручний тим, що вдівається через голову. А Pentagon вміє їх робити дуже гарно. Котики, гаті.